З першого квітня у Житомирі розпочали загальноміське весняне прибирання. Триватиме воно до кінця місяця.
Це щорічний захід, який ми щороку проводимо. Прибираємо в першу чергу в місцях загального користування, тобто так звані території, які, ну, скупчення людей, які там не це, ну, наприклад, не прибудинкова, а це міжквартальні проїзди.
По усьому місту планують привести у належний стан вулиці, зелені і лісові смуги, квітники, береги річок та водойм, парки, сквери та криниці.
Це те, що буде прибрано в першу чергу, в тому числі і силами комунальних підприємств. Є звернення до всіх організацій, там, до приватних структур. До нас дуже активно зазвичай і е, всі, ну, скажімо, вузи долучаються, в тому числі і військові завжди підтримують дану акцію, і ми всі разом робимо наше місто чистим.
На сьогодні до весняної толоки уже долучилися деякі керуючі компанії.
Вони взагалі це роблять, там, грубо говоря, двадцять чотири на сім, але якщо вони так прибирають територію лише біля будинку, то на сьогоднішній день стоїть два будинка, між ними є ще спірна сумісна там територія. Да? Всі кажуть, вона не моя, вона не моя. Ось в такі моменти, в такі дні, як толока, вони і присвячуються в тому числі цій території, яка, ну, як вони так називають між собою, спірна, нічийна. Вони разом її прибирають.
Толоки у Житомирі зазвичай влаштовують декілька разів на рік. До прикладу, минулоріч проводили три таких акції – навесні, восени, а також до Всесвітнього дня прибирання.
Хочу сказати, що дуже успішна була акція, напевно, не в минулому році, а в позаминулому, коли прибирали в парку русло річки наше Тетерів. Тоді була дуже успішна акція і дуже багато містян, в тому числі, прийняли участь.
Міська рада запрошує житомирян долучитися до акції, щоб разом зробити наше місто чистішим.
Дякуючи Збройним силам, ми можемо це зробити, тим більше погодні умови дозволяють це зробити.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.